Українська народна казка Казка про липку і зажерливу бабу. Жили собі дід та баба, і були вони дуже вбогі. От баба й каже, Ти б старий пішов у ліс та вирубав липку, Щоб було чим протопити. Добре, каже дід. Узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, виправ липку, тільки но замахнувся сокирою, щоб рубати. Коли чує, говорить до нього липка людською мовою. Ой, не рубай мене, чоловіче, добре, я тобі в пригоді стану. Дід з переляку й сокиру опустив. Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже От який же ти дурень, піди зараз же до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находились з тобою? Та як так, то й так, каже дід. Надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже Липко, липко, казала баба, щоб ти дала нам конячку з возом. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов він додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля його прив'язана. Бач старий, каже баба, тепер і ми, люди. От тільки хата наша от от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату. Може, дасть. Пішов дід до липки, попросив і хату. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід до двору і не пізнає. Замість старої хати стоїть нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці? Тоді, здається, вже й нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби і птиці. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід і не натішиться по двір худоби й птиці. Ну, тепер уже нам більше нічого не треба, каже дід. Ні, старенький, ще піди попроси грошей. Пішов дід до липки і попросив гроші. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші в кубки складає. Треба, каже, ще, щоб усі люди боялися, бо ми ж багачі, піди, старий, до липки, попроси, нехай зробить так, щоб нас усі люди боялись. Пішов дід до липки, попрохав дід липку. Щоб так зробила добре, каже Липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там в них повно війська та поліції і всі їх охороняють. Але старій і цього мало. Що ж, каже вона, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками. Бо чого ж нам більше хотіти все ж у нас є? Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже Іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж дивиться, нічого нема. Стоїть та сама стара хата, і баба коло неї. Так покарала липка за те, що не баба хотіла людей батраками зробити. Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка Окр.